Свого часу я провів у першому Destiny більше 1000 годин і витратив на, так би мовити, full experience майже 400 баксів. У Destiny 2 я свого часу награв трішки менше, десь 500 годин, але зупинився після виходу доповнення Forsaken. Загалом, на даний момент той самий Full Experience у Destiny 2 обійшовся б мені десь так у 700 баксів. Але того контенту, який я придбав на релізі гри за 100 баксів, більше у грі не існує, бо оригінальна кампанія була повністю видалена розробниками. З двома частинами The Division в мене історія трішки інакша. На Full Experience першої частини я витратив 100, а на другу частину 110 доларів. Провів у обох частинах по 100 з гаком годин, повибивав у них платину і перестав грати взагалі. Найголовніше, що треба розуміти, так це те, що і у Destiny, і у The Division були і є купи одноманітних активностей і просто тонни грінду, розрахованого на те, щоб ви проводили у цих іграх своє життя. Я вам розповів про це для того, щоб ви краще зрозуміли мій захват і радість від цього. Добрий день, ви на каналі Дзен В'ю, і сьогодні ми поговоримо про The First Descendant, новий лутер-шутер від розробників з Південної Кореї, який є умовно безкоштовним. Тобто цю гру ви можете прямо зараз завантажити, не витративши ні копійки, і отримати доволі гарний лутер-бойовик з крутою графікою на Unreal Engine 5 та купою контенту на сотні годин. Чи ця гра є донатним смітником, який створений для того, щоб витягати з вас сотні баксів, ну, наприклад, 700, як Destiny 2? Про це та багато іншого ви дізнаєтесь з цього огляду. Я провів у грі 106 годин і мені є чим вас здивувати. Тому влаштовуйтесь зручніше та не забудьте поставити лайк для підтримки каналу. Ну а ми починаємо розбиратись, де ж там у цій грі лютий грінд і той самий донат. Вперед! Перше, що дивує, коли запускаєш The First Descendant, так це те, що у free-to-play грі зробили гарно поставлені сюжетні катсцени, які за своїм рівнем не дуже далекі від хваленого AAA геймдеву. І таких катсцен у грі дійсно багато. За сюжетом людство жило і процвітало на красивій планеті Інгріс. Ніякої землі у грі немає. Це мирне існування було зруйновано в один день, коли були відкриті міжпросторові брами, через які на Інгріс напала технічно розвиненіша раса вулгусів.
На додаток до цього, через порушення міжпросторових порожнин прокинулися велетенські колоси, яких приманюють дещо, що знаходиться на планеті Інгріс. Вулгуси, метою яких спочатку вважалось просте знищення людства, насправді шукали джерело нескінченної енергії, що має назву Залізне серце. І якраз саме це джерело приманює колосів. Головнокомандувач вулгусів бажав використати міць Залізного серця для підкорення всіх просторів, ігноруючи те, що все це приманить колосів. Та не дивлячись на доволі кепські справи, у людства з'явилась надія. Фракція науковців, що має назву Магістри, вирішила зрадити вулгусів і стати на бік людства. Завдяки знанням та технологіям, що надали магістри, людство змогло перейти від мечів зі щитами до використання потужнішої зброї. На додаток до цього магістри знайшли спосіб, як пробудити скриту силу у геномі людства, що дозволило їм почати створювати генетичний матеріал під назвою Арч. Все це події, які відбулись за 100 років до моменту, коли ми починаємо гру. Зараз людство вже має продвинуті технології та зброю, а генетичний матеріал Арч є джерелом сили нащадків, ну тобто як світло у захисників з Destiny. Новий лідер вулгусів Карел бажає закінчити справу, розпочату його попередниками, і знайти залізне серце. Колоси знову починають з'являтись з порожнин між просторами, і лише нащадки, одним з яких і доведеться грати, здатні допомогти людству вижити у цій війні. Ось це головна зав'язка сюжету та ігрового лору. Як на мене, доволі круто для безкоштовної гри. І не дуже далеко від того, що було у першому Destiny. Єдине, що залишає неприємний присмак після проходження сюжетної кампанії, так це розуміння того, що історія не закінчена. Але з іншого боку це можна зрозуміти, бо це free-to-play гра, яка явно розрахована на подальші оновлення і розширення сюжетних подій. З точки зору ігрового процесу, The First Descendant – це дуже динамічний шутер від третьої особи, в якому вам потрібно грати одним з 14 нащадків, але про це трішки пізніше. На початку гри вам дозволяється обрати одного з трьох стартових класів. Розподіляти їх на дамагера, саппорта і так далі взагалі немає сенсу. Головне – це те, що кожен з класів використовує свою стихію. Вієсса – це майстер холоду, і тому всі її вміння використовують мороз та лід. Лепік – це майстер вогню, ну а Аякс, якого я і обрав початковим персонажем, не має приналежності до будь-якої стихії, і його вміння є безатрибутними. Далі я поясню, чому це важливо. Майже все, чим доведеться займатися у грі, це бігати на великій швидкості і знищувати сотні й тисячі ворогів. Для цього гра надає доволі великий арсенал різноманітної зброї, яка вся поділена на 4 категорії за типом набоїв. Ті самі вміння, унікальні для кожного класу, і grappling hook, що дозволяє притягуватись до місць, в які ви з нього поцілили.
На даний момент у грі представлено 8 регіонів: Кінгстон, Стерильна Земля, Ехо Болото, Весперс, Пустеля Агна, Ущелина Білої Ночі, Агіос та Фортеця. А ще Альбіон, який є хаб-локацією, як вежа у Destiny. Кожен регіон поділений на декілька секторів, які у грі називаються полями битв. У кожному секторі по сюжету потрібно пройти всі польові завдання, яких на даний момент всього 12 видів. Винищення. Як не складно здогадатись, ваша ціль просто знищити певну кількість ворогів у позначеній зоні. Відключення живлення, в яких потрібно вирубати певні пристрої і відбиватись від хвиль ворогів. Напад, в яких потрібно тримати контроль у позначених зонах, допоки вони не будуть повністю захоплені, не допускаючи ворогів всередину і відбиваючи їх хвилі. Хакінг – це коли потрібно зламати один або декілька пристроїв, знову ж таки знищуючи хвилі ворогів і не допускаючи їх у зону злому. Захист. Тут все просто, потрібно захищати якийсь предмет і не дозволяти ворогам його знищити. Збір – це єдиний тип завдань, коли вам не потрібно знищувати ворогів і необхідно просто стрибати по різних платформах і збирати жовті сфери. Супровід дрона – це коли вам потрібно постійно бути поруч з дослідницьким дроном для того, щоб він міг рухатись і збирати дані. Увесь час, поки ви поряд з ним, він живиться зарядом вашого енергетичного щита, тому час від часу потрібно відходити від дрона для відновлення енергії. Звісно, що вам при цьому потрібно постійно відбиватись від ворогів. Постачання – це коли з ворогів випадають спеціальні біоматеріали, які вам потрібно підбирати та відносити до спеціального збирача, при цьому не дозволяючи ворогам підійти до збирача надто близько, тому що в іншому випадку вони почнуть зменшувати кількість занесених матеріалів. Пошук – це коли потрібно пройти у позначені зони і знайти там щось потрібне. Деактивація бар'єру – це коли необхідно зробити певні дії для того, щоб вимкнути енергетичний бар'єр, який блокує прохід далі. Ну і ще є мультихакінг та мультинапад, які є варіаціями хакінгу та нападу, але в них потрібно зробити необхідні дії декілька разів. Також у грі представлено 16 головних сюжетних завдань по 2 на кожен регіон. На додачу до цього ще є 3 види спеціальних операцій. Захист ресурсів Альбіону – це коли потрібно протриматись 21 хвилю проти ворогів і не дати їм знищити контейнер.
Звісно, що з кожною хвилею вороги стають сильнішими, зростає їх кількість і з'являються все більш потужніші представники, включно з босами. Зірвати видобуток куперу – це коли потрібно протягом 10 етапів знищувати ворогів біля бурових платформ. Та зупинити Void-експеримент – це коли необхідно наносити шкоду потворі з потойбіччя і виживати певну кількість етапів. Якщо коротко, то видів активностей у грі зараз в рази більше, ніж було у Destiny на релізі. Та насправді у грі на вас чекає ще більше активностей для проходження. Стратегічні форпости, які можна знайти майже у кожному секторі кожного регіону. Це особлива активність, яка має два варіанти проходження, додаткову механіку і у кожному такому форпості дві цілі, і кожна з них має власний відлік часу на виконання. Перша ціль – це знищити або хакнути декілька блоків даних. За замовчуванням вам надається одна хвилина на це, але якщо бути уважним і дослідити навколишнє середовище, ви можете знайти спеціальні антени, їх завжди три або більше, і хакнути їх. Кожна така антена додає плюс одну хвилину до часу проходження форпоста. Друга ціль з'являється після того, як ви знищите або хакнете всі блоки даних. І це або елітний монстр, або взагалі бос. Проходження таких форпостів надає зброю, модулі і цінні аморфні матеріали, але про це трішки пізніше. Якщо ж вам вдасться хакнути всі блоки даних, то у вас буде шанс отримати додаткову нагороду з форпосту, але це можливо зробити виключно одним спеціальним персонажем. Войд-обеліски – це особливі колони, які можна знайти також у секторах регіонів, але з ними вже все складніше. Справа в тому, що для того, щоб почати проходження такого обеліску, вам необхідно вдарити по ньому вміннями певної стихії. Ну тобто, обеліск холоду бити холодом, вогонь вогнем, електрику електричними вміннями і так далі. І для цього вам вже не вистачить одного персонажа, якого ви обираєте на початку, і вам потрібно мати принаймні по одному персонажу кожного типу шкоди. За проходження обелісків ви будете збирати унікальні матеріали, які потрібні для активації Void-порталів. Самі ж Void-портали – це битви з потужними елітними ворогами або ж з босами, за проходження яких ви будете отримувати різноманітний лут та, найголовніше, будете отримувати доступ до сфери реконструкції, яка дозволяє вилучати різні предмети з аморфних матеріалів. Ну і ще найсмачніший концепт – це бої перехоплення у Войді проти велетенських колосів, яких у грі аж 16 штук. 8 доступні на нормальному рівні складності і 8 доступні на харді. На нормалі битви зі всіма босами необхідні по сюжету, і також вони працюють як джерело предметів більш вищого рівня, для того, щоб ви змогли зібрати нормальний еквіп перед тим, як йти по сюжету у новий регіон.
Найцікавішим у цих битвах є те, що до деяких вразливих зон босів можна підтягуватись за допомогою граплінг-хуку, коли вони стають жовтого кольору, наче у Shadow of the Colossus, довбати по ним з кулака, ламаючи ці зони і знищуючи щити босів. Особливо я дуже кайфую від цих бос-батлів, тим паче, що останній бій проти повішеного зламує шаблон і в людей на ньому виникають проблеми. Справа в тому, що це єдиний бос, який має механіку нещадного вайпу всіх гравців на арені, якщо ті не здогадаються, що треба робити, щоб уникнути цього. І це мені прям нагадало босфайти у рейдах з Destiny. Кожен регіон у грі за замовчуванням є публічним, що означає, що разом з вами у ньому завжди будуть інші гравці. Але якщо ви бажаєте, щоб крім вас нікого іншого на мапах не було, то ви можете перемкнутися з публічного на приватний режим, і тоді ви будете один на один з ворогами. Коли ви бігаєте у публічному режимі, в будь-який момент у будь-яку польову місію, яку ви запустили, можуть вірватись інші гравці у будь-який момент його проходження і допомогти вам, ну або ж просто отримати нагороду, якщо це вже фінал завдання. Так само і ви здатні на льоту приєднатись до будь-якої польової місії, яку хтось проходить. Все відбувається моментально і без будь-яких завантажень. Головні сюжетні завдання завжди надають вам право обрати, чи ви бажаєте проходити його в соло, ну або ж виключно з вашими друзями, тобто у приватному режимі, або ж ви бажаєте проходити його з рандомами через матчмейкінг. Всі спеціальні операції доступні виключно у публічному режимі, і в них неможливо зайти у приватному. Це пов'язано з тим, що їх фізично неможливо пройти в соло через дуже велику кількість ворогів. Майже на кожну битву з босами у Войді ви можете заходити як в соло, так і у публічному режимі з рандомними гравцями. Лише бій з повішеним не дозволяє зайти в соло, але це пов'язано з його унікальною механікою. Ну і звісно, що знищення стратегічних постів та войд обелісків відкриті для будь-яких гравців, якщо ви граєте з публічними налаштуваннями, і з ними все відбувається так само, як з польовими місіями. Загалом на Xbox Series X в режимі продуктивності гра працює майже ідеально. Єдине виключення – це центральна зона хаб-локації, у якій завжди дуже багато інших гравців. Ну а зараз ви дізнаєтесь, що відбувається у грі з прокачкою та гріндом. Почнемо з того, що у грі представлено три окремі системи прокачки. Перший – це рівень обраного вами нащадка, який підвищується за просте набивання очків досвіду. Кожен новий рівень підвищує загальну кількість здоров'я, мани, захисту та щита кожного окремого нащадка. Максимальний рівень одного персонажа 40-й. Далі йде рівень майстерності у кожного виду зброї. Увага! Цей рівень потрібно прокачувати для кожної окремої моделі зброї, а не для класу зброї.
Тобто є клас штурмові гвинтівки, а в ньому ну десь так з десяток видів зброї. От для кожного виду зброї майстерність прокачується окремо. Для цього просто потрібно вбивати ворогів з тієї чи іншої зброї. І третя система – це ранги майстерності, яких у грі всього 30 і які найважчі для отримання. Очки для їх прокачки надаються за кожен перший level up нового нащадка, за кожен перший level up рівня майстерності нової зброї і трішки за проходження головних сюжетних завдань. Для створення вашого білда і для того, щоб ви змогли пройти гру на нормалі, да і потім грати на харді, вам потрібне наступне. Три зброї у трьох слотах максимально доступного рівня. Яка саме це буде зброя, не важливо, тому тут обирати особисто вам. Я для себе взяв штурмову гвинтівку зі звичайними набоями, тактичну гвинтівку зі спеціальними набоями та снайперку з важкими набоями. До цього вам потрібно мати реактор та 4 компоненти також максимально доступного рівня. Реактор потрібно підбирати в залежності від того, яким персонажем ви граєте зараз. Тобто, якщо у вас нащадок на вогонь, то вам краще за все підійде вогняний реактор і так далі. Також у кожного реактора є показники оптимізації, при досягненні яких ви підвищуєте силу вмінь на 40%. На компоненти потрібно підбирати таким чином, щоб вони надавали резисти від всіх чотирьох елементальних видів шкоди і також максимально підвищували ваш базовий показник захисту. Але це все лише початок, тому що найголовнішим, особливо ближче до фіналу кампанії на нормалі і для гри на харді, є модулі і все, що з ними можна зробити. У кожного нащадка або у кожен вид зброї вам потрібно вставляти різні модулі для підвищення їх якостей. Кожен модуль має показник того, скільки місця він займає, а у зброї та персонажа є показник максимального об'єму. Ось тут і починається грінд. До кінця гри на нормалі і для хард складності вам потрібно буде підвищити максимальний об'єм як для персонажа, яким ви граєте, так і для однієї зброї, яку ви використовуєте. А для цього потрібен унікальний матеріал, який неможливо купити, і його можна отримати виключно граючи у гру. Але і це ще не все. Кожен модуль можна і необхідно покращувати, для того, щоб він давав більше бонусів. Але коли ви покращуєте модуль, зростає те, скільки місця він займає. І тут вам потрібно призначати спеціальні символи у слоти під модулі для персонажа і для кожної зброї окремо. Для того, щоб розуміти, який символ та в який слот його призначити, треба просто подивитись на символ модуля, що стоїть в тому слоті, що вас цікавить. Розміщення модулей в слотах з відповідними символами зменшує те, скільки модуль займає місця у два рази.
Без цього ви просто не зможете покращувати модулі, ну або ж доведеться бігати з одним, максимум трьома модулями всього, бо на більше не вистачить місця. І для всього цього також потрібен унікальний матеріал, на крафт якого взагалі можна фармити матеріали виключно на харді. На нормалі вам надають їх декілька штук за квести, щоб ви змогли пройти сюжетку. Та є побічна дія призначення символів, і вона полягає в тому, що після проведення операції рівень персонажа або рівень майстерності зброї буде скинуто до нуля, і вам потрібно буде знову прокачувати і те, і інше. Ну і зараз я розповім вам, чи це дійсно лютий донатний смітник. Провівши у грі 106 годин, я не задонатив ні копійки. Тобто ця гра все ще для мене в рази дешевша, аніж Destiny чи Division. То що ж я зміг отримати за цей час безкоштовно? 4 ультимативних зброї. Правда, я поки що ними не користуюсь, бо за своїми статами вони мені не дуже подобаються. Розблокував 8 нових персонажів. Бані, що орієнтована на електрику, Фрейна, яка є майстром токсичних отруєнь, Шарон, яка теж електрична, але в неї якраз таки є вміння ставати невидимою, що потрібно для хакінгу банків даних у стратегічних форпостах. Блеєр та Лепік, які обидва орієнтовані на вогонь, але звісно, що мають зовсім різні вміння. Вієсса, яка поки що є єдиним персонажем на холод з тих, що в мене відкриті. Валбі – дуже імбовий персонаж з водяними вміннями, яка просто зносить усе живе. Та Енсо, головним бонусом якого є спрощення процесу відкриття зашифрованих сховищ, які можна знаходити у світі гри. Також я прокачав рівень Battle Pass до 58-го і, звісно, що забрав всі безкоштовні нагороди, що він надає. Нагадую, при всьому цьому я не заплатив у грі ні копійки взагалі. Тобто я отримав все це безкоштовно, просто граючи у гру. Ну а те, що стосується донату і на що у цій грі теоретично можна витрачати дійсно багато грошей, але виключно якщо у вас нетерплячка або ви фапаєте на скінчики, то тоді ось що ця гра пропонує. Купа різноманітних скінчиків для персонажів, від дешевих до супердорогих, бандли з рідкими ресурсами та персонажами. Звісно, що можливість придбати платну версію Battle Pass, можливість купувати кожного персонажа окремо та 4 види бустерів для прискорення вашої прогресії, по 4 варіації кожного. Ну а те, що стосується невміння чекати, то це розділ досліджень у хаб-локації. Справа в тому, що дійсно цінні речі ви не зможете закрафтити моментально і потрібно буде чекати від декількох хвилин до десятка годин. Наприклад, новий персонаж, коли ви зібрали все необхідне для нього, відкривається вам лише через 16 годин.
Одна ультимативна зброя через 8 годин і так далі. І ось тут у вас може виникнути спокуса задонатити за те, щоб пропустити час і моментально отримати предмет. Робити так чи ні, то вирішувати вам. Повторюсь, особисто я не витратив ні копійки у цій грі, хоча і довелось чекати інколи по 23 години, поки відкриється новий персонаж. The First Descendant на даний момент це просто нереально щедрий подарунок фанатам лутер-шутерів, які готові витрачати сотні та тисячі годин у подібних іграх. Прямо зараз її можна завантажити абсолютно безкоштовно, і найголовніше це те, що її сюжетну кампанію можна пройти також не витративши ні копійки. А якщо у вас ще є терпіння і ви нормально ставитесь до того, що інколи потрібно пофармити певні активності, то ви, як і я, зможете відкрити 8 нових персонажів та купу всього іншого також безкоштовно. Простіше кажучи, я задоволений грою, і особисто для мене вона повністю відбила бажання ще коли-небудь витрачати сотні баксів на так звані AAA лутер-дрочильні, які по суті пропонують все те ж саме, але за гроші, та ще потім спонукають купляти всі можливі DLC по 60 баксів за кожне. Якщо вам подобається жанр лутер-шутерів, крута графіка, непоганий сюжет і файні жіночі персонажі, то тоді я 100% раджу вам спробувати The First Descendant. Але ні в якому разі не донатьте, якщо тільки ну от особисто цього не забажаєте. Ну а слухати мене чи ні, то як завжди вирішувати вам. Гра доступна на консолях PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series та на ПК і GeForce Now. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Дзен В'ю. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!